Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відео з готовими іграшками. Не знімала процеси, не знімала влогом, але трішки назбиралося вже готових робіт. Не всі плани були виконані, які мріялося. Но я працювала, активно працювала і сподіваюсь, вам також буде цікаво пов'язати під моє відео, послухати, роздивитися, і я трішечки поділюся своїми враженнями стосовно того, що я робила. Ось така в мене перша буде на огляді зайка. Зайка була зв'язана з подарункової пряжі, мені дарувала Олена. Останнє відео з розпаковочкою, останнє відео з подаруночком. Я була в великому захваті, пряжі було настільки багато, що я не встояла, не втрималася і почала нею в'язати. Хоча в мене є великі запаси плюшевої пряжі. Я не можу сказати, що мені нема чим працювати. Дуже багато є розпочатих моточків, стареньких, новеньких, великих, маленьких, напівбавовни, плюшки. Але коли я побачила масштаби доброго серця від людини, я не втрималася і мені скоренько захотілося попрацювати. В упаковочці лежало аж цілих три. Три чи чотири, я вже забула. Ось такої ось м'ятної пряжі, м'ятного кольору. Я вже достала була її собі, хотіла в'язати великого зайця. До речі, заєць зверху, зараз його покажу. Є в мене ось такий ось зайка, він у мене поки один єдиний, але в мене були такі зайчики і а, в блакитному кольорі, і в жовтому кольорі, і був біленький з жовто-блакитними вухами. Вони вже всі знайшли свої домівки. Тепер в мене мрія зв'язати саме такого м'ятного зайчика з подарункової пряжі. Я вже трішки запчастинки розпочала, але зовсім-зовсім трішечки. Сподіваюсь, в цьому місяці ми його побачимо. І приготувала собі саме цю пряжу. І достала цей жовтенький відтіночок. Це також подарункова ниточка, це Volans Baby. Номерочок не скажу, десь приготувала, не бачу де. Маленький залишок, і я його почала вив'язувати. Приготувала собі ще ось таку ось ниточку, такий кораловий колір, дуже гарний. Думаю, нехай буде в мене таких три зайчика. Розпочала. Але розпочати це одне, а закінчити це зовсім інше. Я цього зайчика вже колись в'язала, в мене був він у біленькому кольорі.
Він у мене довго був в наявності, поки його не забрали. І я думаю, поки один заєць, він не такий примітний, їх треба декілька. В одній серії, в, од... в різних кольорах, тоді буде на них більше попит, більше будуть звертати увагу. Але зараз я в великому-великому захваті не можу втриматися. Такий гарненький, миленький зайчик, дуже мені сильно він подобається. А до цього зайчика я в компанію також підв'язувала плюшечку. А плюшечки в мене небагато, але я попрацювала. В минулих відео я вам показувала, як я в'язала таких котиків, і цього разу я нав'язала зайчиків. Котики вже знайшли свої домівки, і знову ж в мене не лишилося ось таких ось невеличких дешевеньких іграшок. Я безмежно радію, коли в мене їх в наявності є по десять штучок, а ще краще і більше, ніж по десять. Ну, на сьогоднішню хвилину мене вистачило тільки на п'ять штучок. Я ще буду підв'язувати. Я думала зв'язати одного зайчика, одного зв'язати котика, одного зайчика, одного котика. Але коли я сіла в'язати, я взяла один моточок і почала його вив'язувати. Це були перші оці. Я забулася, що у, хво... у котика інший хвостик. І зв'язала дві запчастинки на майбутніх зайців. Думаю, добре, нехай буде спочатку по два зайчика, а потім буде по два котика. І в мене ось така ось банда народилася. Ну, а п'ятого вже зайчика я вже зробила саме з цього подарункового моточка. Ось в мене ось такий ось залишок лишився. Це один більшенький зайчик і один меншенький. І все, моточок закінчився. Я планую ще таких зайців в'язати. Ем, ну, не знаю, наскільки це можливо, тому що вони в мене є в замовленні. Є зайчики, є котики, є їжачки, є совенята, є в замовленні ще ем, криски і ще хтось. Дуже-дуже багато мені потрібно таких малючків, і щоб їх нав'язувати, потрібен час і натхнення, тому що моє натхнення, воно перемикається з одного проєкту на другий проєкт. І наступний проєкт, яким я хотіла б з вами похизуватися, це майстерня брелочків від організатора каналу "Нитка до нитки". Розпочався в нас новий цікавий проєкт, який буде тривати не один місяць і не один, я сподіваюся, рік, тому що ідея дуже цікава. Канал "Нитка до нитки", веде цей канал Мирослава, донька талановитої майстрині Оксани, яка займається виготовленням чудових іграшок. Я не перестаю захоплюватися її кількістю іграшок, яку вона постійно нав'язує.
Я особисто знайома з цією майстринею, я особисто знаю цю чарівну дівчину, яка займається рукоділлям, але, на жаль, вона проживає не в Україні, вона проживає зараз в Ізраїлі. Донька веде канал з України, мама знімає і в'яже в Ізраїлі, і це така чарівна родина, яка надихає, яка мотивує. І цього разу вони об'єдналися в чудовий проєкт, який кожного нового, кожної нової пори року пропонують в'язати цілий тиждень відповідно до пори року брелочки. Цього разу це в нас були брелочки зимові, тому що початок грудня, початок зими розпочинається саме з новорічних брелочків. Мене вистачило лише на три брелочка у вигляді сніговичків. Поясню, чому аж цілих три, тому що в мене не йдуть ці іграшки. Новорічні, зимові, святкові, олені, грінчики, сніговички. Вони в мене нав'язуються, я їх люблю в'язати, але, на жаль, по якимось причинам вони в мене важко продаються. Тому цього разу я зв'язала лише маленьких три брелочка у вигляді сніговичків. Я думаю, це для конкурсу зарахується, що я також приймаю участь, і я також підв'язую цих сніговичків, цих брелочків, і мене не виженуть з цього проєкту. У дівчаток є телеграм-канал, в якому вони будуть обмінюватися настроєм, натхненням, ділитися майстер-класами, ділитися якимись порадами. Тому, кому цікаво, я лишаю внизу під відео посилання на канал Нитки до нитки, Нитка до нитки. У дівчаток є там пошагова інструкція, як доєднатися, куди доєднатися, куди постукати, тому звертайтеся, буде дуже-дуже багато брелочків і вже є багато звітів, які надихають на створення новорічних е, святкових зимових брелочків. А в мене вони також не, не останні, тому що я ще підв'язувала. Підв'язувала, але дивлюся, де я поклала цю корзинку. Знайшла. Шукаю корзинку, а корзинка накрита моточком. Я вирішила собі нав'язати янголяток. В мене є вони і в замовленні, і мені захотілося таких новорічних маленьких брелочків підв'язати, святкових. Як для мене янголятко – це зимова така прикраса на ялинку може бути, може бути у вигляді брелочка. Ну, як для брелочка, можливо, трішечки завелике, але, але можливо. У мене є процес, у мене є процес, у мене є крила, у мене є руки і в мене є три запчастинки. Було в мене за планом їх зв'язати п'ять штучок. Янголятка потрібні, вони невеличкі. Окрім цих янголяток, в мене ще є янголи в роботі, але це вже окрема історія, побачите в наступних відео. Трішечки забігаю наперед.
Ці янголятка я створювала, хотіла точніше створити п'ять штучок і зрозуміла, що п'ять, мабуть, не осилю. Одного зібрала, оформила, подивилася, і я вам зараз прикріпила фото і відео, як виглядає це янголятко, тому що це м, любов з першого погляду. Я таких янголяток в'яжу вперше, але надихнулася на каналі "Нитка до нитки". Оксаночка таких янголят в'язала. Я згадала, що в мене є збережених ця схемка, і скоренько взяла їх робити. Це малючки янголятка майбутні, я їх лишаю, обов'язково дороблю найближчим часом, тому що їх вже забирають, як і цього, той, що у фіолетовому, у лавандовому кольорі. Я його вже відправила, він вже поїхав у нову домівку. Сподіваюсь, я ще встигну таких повторити, ще хотілося у білій ковтиночки такій зробити, але буде видно. Єдине, що я заміняю крила, мені не дуже подобається той варіант, який запропонував автор, я його не дуже зрозуміла і вирішила переробити, зробити ось таке ось крило янгола. Мені таке сподобалося більше, трішки його, як то кажуть, і замінила. Ось такий в мене процес. Плавно перейде до наступного відео, і не тільки це, і не тільки це, тому що в мене знову ж таки велика-велика потреба у брелочках. Не знаю, як з цим боротися, як їх нав'язати. Є бажання, є настрій їх нав'язувати, але поки тільки на настрій, поки тільки нав'язувати. Є ось така ось у мене медузка. Знову ж таки, медузок вже немає, і в мене вистачило лише на дві штучки. На синеньку і на лавандову. Це в мене майбутні два брелочка, лишилось почепити карабінчик і зробити ротика саме цим брелочкам. І подивіться, яка в мене тут стоїть армія. Армія з патриків. Рахуйте, пишіть, скільки нарахували. Це я вирішила собі зробити такий, таку перевірку, не перевірку, скільки ж з одного моточка ярнарт джинсу сімдесят восьмого відтіночку буде зв'язано патриків. У мене, бачите, ще тут на одного-двох, а то, може, і на двох з половиною вистачить підв'язати. Тому я буду його дов'язувати, цей моточок, лишилося очі і пришити карабінчик. І будуть у мене ось така ось ще ціла банда патриків. Але поки тільки буде, тому що вони ще не готові. Їм також потрібен час. А де взяти цей час? Можливо, хто знає, яку пораду дасть. Бо я дуже сильно хочу багато чого, але не все встигаю.
Зараз в мене є ще одна цікава гра, в яку мене запросила Валентина. Я в наступному відео з вами обов'язково поділюся, розкажу, покажу. А також я хотіла б ще приділити трішечки часу нашому проєкту «Тижню коня». Безмежно всім вдячна, хто знімає відео, хто показує фото, хто нав'язував разом з нами шикарних коників. Я дуже скоро вам покажу своїх, які в мене вже нав'язались коники. Хотіла б деяких закінчити, щоб показати, які вони гарні виходять, тому я е, трішки відкладаю цей процес. Є замовлення, замовлення в першу чергу робиться, і е, хочеться мені все і одразу. Я як втомлююся від плюшки, я беруся за напівбавовну, як напівбавовна набридає, я беру знову плюшку. Я в'яжу, кожен день в'яжу, але результати мої не такі активні, як мені б хотілося би. Е, ну, в кожне відео, наприклад, я там планую п'ять медузок зв'язати, вистачає мене на дві, добре, хоч дві зв'язала, і то вже результат. І, мабуть, останні, я так оглядаюся, на, наче останні іграшки, які я вам буду зараз показувати, але вони готові. І це дуже-дуже радує, що вони готові. Я хотіла вам показати ще котиків. Котики по майстер-класу Олі Авер'янової. Я обожнюю цих котиків. Я вже не одного такого милого котика створила, і були і хлопчики, і дівчатка, і вони в мене активно продаються. Тому я з великим задоволенням вирішила зв'язати знову ж таки цілу армію з п'яти котиків. Я в останніх своїх закупах показувала вам пряжу, яку я купляла, яку я купувала упаковками. І це був такий сіренький моточок. Я хотіла з нього нав'язати саме таких зайчиків, котиків. Я ось приготувала, в мене тут ще в процесі ось такі ось котики. Це Himalaya Dolphin Baby триста двадцять п'ять. Це мій улюблений сірий. Я обожнюю з нього створювати іграшки, тому він в мене закінчується дуже-дуже швидко. Найближчим часом треба буде замовити ще собі таку упаковочку, тому що я обожнюю, коли є запас, і ти береш один моточок і починаєш творити. Я цього разу взяла їх два, і мені захотілося одразу два зробити, з двох моточків зв'язати котиків. Я знаю, що один моточок – це приблизно два котика і невеличкий залишок. Тому я активно вив'язувала, поки в мене не закінчиться моточок. Ну і трішки не вистачило, я доповнила наступним моточком. І в мене, я так планую, буде п'ять котиків. Але поки тільки буде. Тому що в мене ще рожевого і жовтого, в жовтій і в рожевій сукні ще котиків немає. А ці активно в мене народжуються ось таких ось яскравих сукнях. Я ще б хотіла б зробити якогось би хлопчика, але поки в мене тільки дівчатка. І я планувала ще таких зв'язати молочних.
Питання знову ж таки, де взяти на це все час. Але є настрій, є мотивація, є натхнення, є попит, є велике бажання це все творити і ділитися з вами своїми результатами. Я безмежно вдячна всім, хто підписується, хто коментує мої відео, хто надихає мене. В січні місяці, в перших числах січня в мене буде свято, моєму каналу буде вже чотири роки. чотири роки невтомної праці, але дуже сильно засмучує кількість підписників. Я дивлюся, люди приходять, люди дивляться, але в підписках зміни чотири роки, чотири тисячі підписників, ось-ось буде, ще, ще навіть нема чотирьох тисяч. Тому, якщо ви приходите, якщо ви надихаєтесь, якщо вам цікаво спостерігати за моїми результатами, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться, будь ласка, для вас це хвилинка, півхвилинки справи, а для мене це шалене натхнення і мотивація, щоб і далі знімати, і далі щось цікаве для вас вигадувати, щоб вам було цікаво і корисно дивитися мої відео. У мене е, вже невеличка кількість є тем, які будуть наступні. Це розпаковка ще з фурнітури, ще тема про коників, ще в цікаву гру вписалася, погодилася на авантюрку виконувати завдання і давати завдання. Я ще планую зробити знову ж таки закупку пряжі, поділитися, які ціни, де краще купувати. Одним словом, є, є велике бажання працювати і надихати вас. Тому, будь ласка, не лініться ви, пишіть, будь ласка, коментарі, щоб і хотілося, і моглося, і був чудовий предсвятковий настрій. Тому що настрій дійсно вже ось-ось уже хочеться свята. До речі, стосовно свята, ще не забувайте, можна ще подати заявку у таємного Санту. Такий буде в цьому році проєкт, тому що є дівчата бажаючі, вони ще мені пишуть, ще додаються до цього проєкту. Якщо ви бажаєте прийняти участь у таємному обміні в цьому році, який в нас буде приурочен до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, тому скоренько подавайте заявки, щоб ми змогли з вами обмінятися контактами. Посилання на мій інстаграм буде внизу під відео, також буде посилання на тік-ток, де я активно веду свою сторіночку, ділюся своїми, своїм життям, своїм, своєю творчістю. Якщо вам цікаво, доєднуйтеся і будемо раді вас бачити у своїх друзях. А на сьогодні це все. Шалене натхнення на вас вихлиснула і бажаю вам його також знайти, щоб було натхнення, щоб було мирне небо над головою, світло в ваших оселях і щоб ви були живі, здорові, ви і ваші близькі. Дякую безмежно, що були поруч. Дякую, що поставили вподобайку, написали, хто вам з цієї компанії подобається більше за все, і надихнули мене. А на сьогодні це все. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!